Дякую дуже за запитання і за можливість взяти участь в цій дискусії, і що ви покликали насправді громадянське суспільство. Честь вам за це. А, як би я діяла? А, по-перше, давайте від цього так і відштовхуватися. Так? Якби я, мене покликали бути заступником міністра культури та стратегічних комунікацій, то я би точно не доєднувалася без потрібних для цього повноважень. І в цьому, власне, полягає основна проблема зараз з державними стратегічними комунікаціями. Тому що про громадянське суспільство ми можемо дуже довго говорити, і насправді там проблем, я бачу, значно менше. В державних стратегічних комунікаціях проблема полягає в тому, що у тих інституцій, яким визначено займатися цим, ці інституції не мають суб'єктності. І таким чином ми виходимо, приходимо до того, що зараз у нас така велика, серйозна інституційна криза, коли ті, хто повинен це робити, не можуть, бо в них немає для цього ані повноважень, ані влади, немає просто їм зеленого світла це робити. А по суті це роблять ті люди, які а, не мають офіційних посад. Ну, давайте ми вже, якщо так чесно говоримо, то будемо визнавати, як воно є. По суті, комунікаціями в державі керують радники на громадських засадах. Все це відбувається в ручному режимі, за дзвінком. Ну, ми ж чудово все знаємо. І звідси виникає проблема, що ті, які, яким це визначено, вони впливу не мають. Вони часто мають прекрасні команди, їм навіть не складно знайти бюджети на це все, але в них немає впливу, тому що будь-яке їхнє рішення може бути перекреслене а, просто одним дзвінком. І ми розуміємо, звідки, з Офісу президента. А, тому а, нам треба подолати цю інституційну кризу. Нам треба, і тут я насправді менше вже критикую, а переходжу до пропозиції якихось рішень. Нам треба створити, по-перше, нам треба дійсно мати запит на суб'єктних, творчих, незалежних лідерів. Це нормально, це не страшно. Це не страшно, коли є міністерства, які функціонують і е, які е, займаються е, своєю справою, і які не бояться дзвінка з Офісу президента постійно. Це, це нормально. А, по-друге, якщо в нас є запит на таких лідерів, у нас мають бути такі інституції. Зараз яка ситуація? Зараз у нас є декілька інституцій, які нібито займаються комунікаціями, Е, і вони погано координуються. Я думаю, що ми тут всі можемо це визнати. Так? І це теж ще одна проблема і ще одне завдання. Яким чином нам забезпечити цю координацію? Вчора дуже багато говорили про цю синхронізацію, синхронізацію зусиль. Ну, але проблема залишається тією ж самою. Тобто, насправді, в дві тисячі двадцять другому все виглядало значно краще, тому що ми в такому одному пориві е- комунікували всі, дійсно одні й ті самі наративи. Ми були настільки загрожені зовнішнім ворогом, що ми, ми, ми дуже тягнулися всі один до одного, ділилися інформацією, співпрацювали горизонтально. Зараз зовсім все інакше. Якщо ви подивитеся на міністерства, то ви побачите, що співпраці стало значно менше, і співпраці з громадянським суспільством стало значно менше. А цієї синхронізації практично немає. Все тримається на цих горизонтальних зв'язках. Візьмемо, до прикладу, там, питання болючі. Так? Є питання, які насправді не можна не адресувати. Так? Є питання, наприклад, мобілізація або демобілізація. Це те, що дійсно болить суспільству. От болить воно. Насправді, хто хоче займатися мобілізацією? Хто хоче комунікувати мобілізацію? Ніхто. Міністерство оборони не хоче. Взагалі, не то, що не хоче, вони хочуть займатися рекрутингом, але мобілізацію їм не цікаво, їм взагалі навіть не підходьте з цим. ес бе у намагається підштовхнути Міністерство оборони, давайте щось зробимо з мобілізацією. Ніхто не, не має бажання. Рекрутинг, да, давайте білбордами завісимо ще всю країну. Е, і це легко. Е, тому тут, да, потрібна координація і потрібно комунікувати те, що дійсно важливо. Та? Не те, що нам подобається. От ми...
Я, я перепрошую, що перебиваю, а як визначати те, що важливо? Хто, хто має визначати ем, головний стратегічний наратив? От як наша експертна рада в міністерстві, чи міністерство itself, чи міжвідомчий дорадчий орган.
Це, що це насправді є моніторинги, та? Тобто ми можемо подивитися, що хвилює суспільство. Насправді це не є. Зараз ми, ми знаємо точно, з чим зараз є великі проблеми. Так, очевидно, є якісь прекрасні, хороші, красиві наративи, які нам треба комунікувати, але є проблемні речі, які теж треба адресувати. У нас зараз це, наприклад, вербування дітей. Це те, що ми бачимо в новинах, це верхівка айсберга, це страшна, страшне явище. І нам треба комунікувати і з батьками, і з дітьми, і з підлітками, тому що ну, це, це, це теж ми, ми не можемо навіть осягнути масштаб цієї проблеми, тому що все це відбувається в цих групах закритих, або це відбувається в Тіктоці, який дуже погано моніториться. Ось, тому перше це, ну, моніторинг проблем. Та? І ми бачимо, що турбує людей. Турбує людей мобілізація, демобілізація, турбує людей е, права тих самих військовослужбовців. Наприклад, ще є одна тема, яка не комунікується, але яка є надзвичайно важливою. Яким чином, наприклад, родини військових впливають на, на військовослужбовців? Остання історія, скажу, ну, такий приклад короткий наведу і перейду далі до стратегічних комунікацій держави. У нас вже є неодноразовий, вже кілька випадків, коли наші військові залишали позиції, тому що їх на це налаштовували їхні родини.
Ну, це не стратегічні, а кризові, але так, це про...
Так, ну так, це кризово, але як зробити, щоб цього не було? От ви, ми, наша панель називається «Стійкість». Да? Для того, щоб е, будувати стійкість, нам стійкість, нам треба розуміти, які критерії вимірювання стійкості. Ну, тому що м, ось таке масове небажання а, людей воювати – це точно не про стійкість. М, масове е, залишення військових частин – це теж не про стійкість. Ось, тому зараз у нас це ще є можливість об'єднатися. І тут навіть не стільки йде мова про громадянське суспільство, громадянське суспільство завжди готове об'єднатися. Воно акумулювало найкращу взагалі експертизу. Це ми знаємо, це ми бачили, так було з дві тисячі чотирнадцятого року точно. Як об'єднати зусилля державних гравців? Ось ця найбільша, найбільша зараз проблема. І як їм здобути суб'єктність? Як зробити так, аби інституції е, дійсно працювали за призначенням і дійсно мали вплив? І тут е, треба мати серйозну розмову в, в уряді про це. Бо поки що, поки що виглядає так, що волі політичної на це е, немає. І тоді можна дійсно говорити про якесь одне формування, якусь організацію спільну або з представниками існуючих організацій, там, чи міністерств, чи інституцій, чи окремо, але на неї буде покладена ось ця розробка стратегічних е, таких меседжів, які будуть е, братися в свою чергу вже міністерствами і комунікуватися.
Але ж ми можемо створити Міністерство правди, з яким потім треба буде щось робити. Влада змінюється, там більш лояльна влада може змінитись на менш лояльну владу.
Чому Міністерство правди? Це міністерство так і є, називається Міністерство стратегічних комунікацій.
Я, е, тут же ж, це предмет іншої дискусії, я закину, щоб ми, щоб ми не, не пірнали.
Я просто наз-, назову...
Просто якщо ми вибудуємо машину, яка формує державні наративи, які а, відторгаються назовні і потім транслюються а, усім державним апаратам і іншими а, структурами вниз, то як, а, які запобіжники вбудовувати, щоб коли а, до влади прийде м, більш тоталітарно налаштована людина, президент, щоб ця машина не слугувала а, м, перетворенню держави вільної, громадської на
Саме тому потрібна інституційна суб'єктність, тому що якраз тоді, якщо буде сталість інституційна, є нижчий ризик приходу авторитарного лідера і того, що він візьме під контроль.
Тут, тут же, тут же запит суспільства, тут же запит суспільства.
Дивіться, нам не треба, нам не треба видумувати велосипед, нам не треба його перевинаходити заново. Є приклади дуже успішних стратегічних комунікацій там, в тих самих країнах, Марина точно знає, Британія, так, де є під прем'єр-міністром е, департамент, який включає в себе людей з різних інших міністерств, і вони виробляють ось цю спільну адженду. І немає такого, що одне міністерство вийшло з однією заявою щодо якоїсь події, а інше вийшло з кардинально іншою. Ось, ну тобто це все, це всі практики існують. А питання тільки, що має бути довіра і мають бути повноваження. І так само, якщо, якщо ми говоримо про Міністерство культури та стратегічних комунікацій, у цього міністерства має бути, мають бути повноваження, справжні повноваження.